Так, друзі, всім привіт. Е, що ми маємо? Трактор вже практично все зібрали. Все зібрали. Зараз е, уварюємо кронштейни на крила. Це вже при, приробили. Наживили, приробили, так воно і буде жити. Ярослав Миколайович нам ганяє пилюку, видуває комбайн, е, готовить на зиму. Ми з Євгеном займаємося зараз біля крил, потім намиваємо це все діло, красимо і приступаємо до е, салона, до сідушки. Там треба приладнати. Е, ну, тут ми що? Все попідключали, дозатор працює, все робить. В общем, якось так. Да, Євген?
Не знаю, про що йдеться, ну да.
А?
Кажу, не знаю, про що йдеться, ну да.
Да хоч що-небудь. Так, тут вроді притерли чашечку, не тече. Тут одрізали, насадили, все, теж не тече.
Ой, подожди, я барсетку не вдів.
Барсетку не вдів? То, наверное, ти гроші потратив, поняв? Так, тоді будемо знімати цю сідушку і мостить зразу така, як треба.
Глуши, бо треба буде варити, а воно вібрірує все.
Та які питання? Так, включить масу. Єсть. Отак. Хух. Скільки біля нього ще роботи, капець. Оце все треба робити, устранять, убирать. Короче. Ну, радіатор, дивлюсь, є. Радіатор є. Ну що, потихеньку, помаленьку. Це все діло устраним. Джон Дір е, по-своєму весь видимається, робиться. Тоже пакується на зиму. Так, в общем, все. Хорош язиком теліпать. Надо дальше ставать робити. Так, Євген ладнає зараз пластину під сідушку. Я зараз намив хімією. Ще раз змиваю і будемо красити. А ми каву будемо пити, дід? Так я прошу. Якщо можна.
В общем, такого. Сьогодні, я думаю, ми нашу пройдену роботу зафіксуємо. Ну і далі будемо їхати в поле. <laughs> І чекати ще по очередності, що в нас може ляснути. Ну, будемо надіятися, що все гуд. Зараз домиємо, накрасимо, прицепимо сідушку і, думаю, покажемо вам. Ось вона. Ах, красота. Ух. Оце тема, да? Сидиш, працюєш і хребет на місці. Бо з тою були проблеми.
Сюди кліпси під голову.
А, є кліпси, да? Ага. Так, підголовник поки сюди. Що, затягуємо? Так. Трактор сохне, а ми затягуємо сідушку і питаємося її туди примудрити.
Значить, ніхуя.
Калапуцею.
Да. Стандартний набор буде.
Да.
А стандартний набор називається «Все на глаз».
Скажи.
А ти вже знімав?
Ну да. Блять, натупив, надо було ще одну брати бакляшку.
Наш.
А на коричневу краску.
Логічно.
Ну, на сіру.
Логічно.
Я вже так замахався їздити туди-сюди.
Ти думаєш, звернеться чи не звернеться?
Побачиш щас.
Побач, побачиш.
Я думаю, ні.
Можеш уже не думати, вже намішали.
<laughs> Так, заклеїли апарат, а зараз будемо закрашувати його. В один цвет робити, бо все разнобойне.
Ну що, трошки вже веселей. Видно фронт роботи, який ми зробили. Аж приємно. А все остальне потім будемо доробляти. Жалко просто було труда. Около сорока літрів бензину. Все було намите. І тоді знов його все це діло перемивати. То рішили зробити так. Так що здорово не судіть. Краска оригінальна. Оригінального цвета. В общем, зараз як все доробимо, потім покажу, який получився. Так хоч на кабіну не дивись. Ха, так класно. Так бе.
Кабіна красива.
Ну нічого, прийде до неї время, і ми її потихеньку нагладимо, і буде красота. Так, на даний момент отаку ми маємо картину. Завтра трошки наведу по кабіні марафет. Поприладно і все. Поставиться капот, підключиться світло. Отак він зараз уже виглядає. Ну, а з кабіною будемо займатися, як одораємось. Ну і плюс там коробка, проміжутка, подивимося, як вона себе покаже в роботі. Далі буде видно. Так що, кому сподобався цей відосик, підтримуємо мій канал лайком за нашу роботу. Отак у нас вже получився апарат. Капот он там далі лежить. Ну, сьогодні вже реально не встигну, то що куча, куча, куча всього порозкидувано. Творческий беспредел. І треба це все діло поприбирати, позмотувати, поробити. Так що на цій ноті завершуємо відос. Всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Мені буде дуже приємно.